Аналіз показав, що вони на порядок, а то й на два порядки, у них менше концентрація солей, ніж у гранично допустимих концентрацій, які затверджені законами. Тобто це унікальна вода. Мало того, я зробив аналіз на ай сі пі, це такий прилад, який <laughs> тільки в єдиному екземплярі існує в Україні, який робить дуже ретельне дослідження малих вмістів іонів. Так ось там є іони срібла. І цим пояснюється те, що коли люди розповідають, коли заходить якась там подряпинка на руці, чи що, заходиш у це озеро, яке зараз замість кар'єру, вона заживає. Якщо заходиш у прикрасах там срібних, і вони потемніли, вона очи-, вони очищуються. Тобто це вода унікальна. І просто знищити цю воду, а вона буде знищена, це я вже кажу як фахівець, тому що тут ну, неможливо не вплинути на цей горизонт, яка, який загає вище цього кар'єру. Щоб його якимось чином убезпечити і відгородити, це, ну, такі, я вже не кажу про те, це дуже великі затрати. Я не кажу про те, що відкачати цю всю воду, яка зараз у е, тому кар'єрі бувшому, а це тридцять п'ять метрів глибиною, і приблизно двісті на триста площа, то це, ну, або підтопити всі землі, які будуть нижче білки. Ну, білка, зрозуміло, що перетвориться у судоходну річку якусь, тому що це буде зовсім інша ситуація. І підтопить інші горизонти, перемішається вода, вона потрапить у, у цей водоносний горизонт, і, в принципі, він пропаде. Ось це унікальний, а у наш час, в принципі, Україна, як, можливо, не всі знають, займає всього-навсього сто одинадцяте місце у світі за забезпеченістю питною водою. І якесь там десяте-п'ятнадцяте місце у Європі. Ми після Польщі, після Угорщини, після багатьох європейських країн знаходимося за забезпеченістю саме питною водою. Я вже не кажу, що ці підрахунки були зроблені до аварії на, ну, до злочину на Каховській електростанції, які, в принципі, знищили лише відсотків двадцять поверхневих вод, які ми могли б... А тут ось цей резервуар унікальної води з такими об'ємами і просто знищити його, я вважаю, що це злочин.